Як за допомогою барвників та трішечки фантазії можна зробити двокольорову сорочку?
Тож навіщо платити більше? І ось почалась магія фарбування.
Привіт! Сьогодні я розкажу, як за допомогою барвників та трішечки фантазії можна зробити двокольорову сорочку, яка є модним мейнстрімом останні декілька років.
І саме зараз я вирушаю до секонд-хенду, де і придбаю білу сорочку, яку пофарбую в два кольори. Секонди – ідеальний варіант для тих, хто любить якісні речі за дешево. Тож навіщо платити більше? На місці обираю сорочку зі 100% бавовни. Є ось такий варіант, такий, та мені припав до душі ось цей. Приємна на дотик, є маленька, майже непомітна вишивка на одній частині. Тож візьму цю сорочку. І обійшлась вона мені в 75 гривень. Тож біленька красунька вже на шляху до своїх кольорових перевтілень. Для фарбування сорочки я взяла фарбу-барвник для тканини EURO TECHNOLOGY із серії Prомо. Мені вона подобається тим, що забарвлює одяг при низьких температурах, а також можна фарбувати одяг як у ємності, так і у пральній машині. А із кольорів на цей раз я обрала ось такий рожевий і ось такий блакитний, тож буду використовувати їх. А щоб пофарбувати сорочку в два кольори, треба її розрізати навпіл. Так, після фарбування ми її зшиємо знову. Але це якраз той момент, коли на результат, окрім якісного барвника, впливає трішечки фантазії. Ось я вже зробила на задній частині сорочки симетричну розмітку і розрізаю. Вийшли такі дві частини. Одну із них я пофарбую в ємності з водою, а іншу в пральній машині. Тож поїхали! Ось готова ємність з водою, що не нижче 60 градусів. Беру блакитний колір та висипаю у воду. Тут я пофарбую одну частину сорочки. Ретельно розмішую та занурюю одяг так, щоб фарба повністю покрила тканину. І залишаю на 30 хвилин. Можна періодично помішувати, щоб барвник краще взаємодіяв з тканиною. Час сплинув. Дивимось на результат. Ось такого кольору стала одна частина сорочки. Барвник ліг рівномірно та без розводів. Тепер треба прополоскати в чистій воді і можна відправляти сушитись. А другу частину сорочки буду фарбувати в пральній машині. Просто кладу її в неї. Беру рожевий барвник марки EURO TECHNOLOGY з серії Prомо та просто насипаю до сорочки в сухий барабан. Тепер виставляємо режим прання бавовна, температуру 60 градусів. І вмикаємо машинку. Вона все зробить сама. І ось почалась магія фарбування.
Прання закінчилось, тож подивимось, що вийшло. О, який насичений та рівномірний колір! Нитки та вишивка залишились чисто білими, бо вони із синтетичних волокон, а їх барвник не фарбує. І це супер! А ось так виглядають дві частини сорочки після висихання. Тож знову зшиваю їх в єдиний елемент одягу. І ось кінцевий результат. Блакитно-рожева сорочка з'явилась у моєму гардеробі. Тож додавайте фарб у своє життя, фарбуйте та не сумуйте. І напишіть в коментарях, як вам такий результат.